З 24 лютого минулого року основні експозиції Одеського літературного музею закриті для відвідувачів. Втім, на постійній основі тут влаштовують тематичні експозиції і продовжують знайомити жителів міста з літературною спадщиною. Сьогодні усі бажаючі можуть побачити особисті речі та творчі доробки видатного українського поета Володимира Сосюри.
Ми дуже любимо такі суто літературні виставки робити. В нас багато матеріалів, документів. У нас є власні речі Володимира Сосюри, вони представлені в такій скляній вітрині, цікавій. І Володимир Сосюра представлений в нашій експозиції, основній. На жаль, поки йде війна, наша експозиція закрита для відвідувачів. І ми робимо такі невеличкі виставки прямо у вестибюлі, щоб ну, кожен, хто зайшов до нашого музею, побачив її.
До 125-річчя з дня народження Володимира Сосюри працівники закладу зібрали найцікавіші роботи українського класика та згадки про нього.
Володимир Сосюра народився 6 січня 1898 році на Донеччині, але його дитинство пройшло в селі на Луганщині, де він 14 років почав писати вірші. Він є автором багатьох збірок поезії та поем та незаперечним класиком української літератури.
Життя Володимира Сосюри як поета кардинально змінила саме Одеса. Український класик був доволі частим гостем у нашому місті, розповідають дослідники. Тут він познайомився зі співтовариством одеських письменників, один з яких порадив йому писати саме українською мовою.
Він починав тут як поет. Скажу більше, він починав як поет, який писав російською мовою. І Едуард Багрицький, який був серед одеських письменників і поетів, був такий колектив поетів, де вони збиралися, читали один іншому вірші, порадив йому писати українською, як почув в нього такого українського митця. І так наш Володимир Сосюра став класиком української літератури.
У віршах Володимира Сосюри чітко спостерігається паралель на сьогоднішні події, зазначають творці виставки. Поет ніби застерігав читачів від того лиха, що прийшло на українську землю у 21 столітті.
Коли готувала цю виставку, я читала деякі вірші, особливо Часів Великої Вітчизняної війни, і в мене було таке відчуття, іноді мені здавалося, що це написано от саме зараз. Читаєш і потім згадуєш, тому що є якісь рядки, які викликають деякий дисонанс. Але деякі це дуже, дуже резонують з тим, що зараз відбувається.
Експозиція, присвячена 125-річчю з дня народження видатного українського класика Володимира Сосюри, буде прикрашати вестибюль Одеського літературного музею ще певний час. Співробітники музею запрошують всіх охочих доторкнутися до історії української літератури.